У ваговій категорії 50 кг перше місце зайняв Виноградський Олександр. Яскраву боротьбу показав Поворознюк Остап в 55 кг, 60 кг виграв Дзекан Олександр, 66 Расуєв Рустам, 74 Задворний Андрій, 84 Краснюк Антон, 96 Кутей Гліб і 120 Кричун Сергій.
Високі здобутки цих спортсменів прославляють наш край не лише на всеукраїнських змаганнях, а й на міжнародних. Тож імена претендентів, які увійшли до списку хмельницької збірної на чемпіонат України, були передбачувані, каже тренер з вільної боротьби Юрій Дячок. І скласти гідну їм конкуренцію в області доки не вдалося нікому. Чи буде так і на рівні України, тренери на це дуже сподіваються.
З районів, на жаль, ніхто не приїхав, бо це вже вікова група спортсменів за 20 років, то їх не так багато залишилося, як серед молодших вікових груп.
Утім, найсильніші в цій віковій групі залишаються вихованці саме цього центру, які вже наступного місяця матимуть змогу поборотися серед кращих представників цього виду спорту на всеукраїнських змаганнях Івано-Франківську.